Виконуємо номер 1780 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Склади числовий вираз і знайди його значення. Завдання перше. Різниця сум чисел 2,72 і 3,82 та 1,2 і 1,1 третя. Завдання друге. Добуток різниці чисел 18,93 і 9,83 та числа 10. Приступаємо до виконання. Складемо числовий вираз. Різниця сум чисел 2,72 додати 3,82 та 1,2 і 1,1 третя. Ми склали числовий вираз. Різниця сум чисел 2,72 і 3,82 та 1,2 і 1,1 третя. А тепер знайдемо його значення. Додамо 2,72 та 3,82 в стовпчик. Розставимо порядок дій перша, друга, третя. Виконуємо першу дію. 2,72 додамо 3,82. 2 додати 2 – 4, 7 додати 8 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 3 – 5, да ще 1 – 6. І поставили кому під комами. У нас вийшло 6,54. Виконуємо другу дію. 1,2 додамо 1,1 третю. Додамо цілі частини, буде 2 цілих і 2 третіх додати 1 третя, маємо 3 третіх. 2,3 дорівнює 3 цілих. І третю дію виконуємо. 6,54 відняти 3 цілих, маємо 3,54. Записали наш результат 3,54.
Виконуємо друге завдання. Добуток різниці чисел 18,93 і 9,83 та числа 10. Ми склали числовий вираз у другому завданні добуток різниці чисел 18,93 і 9,83 та числа 10. А тепер знайдемо його значення. Перша дія, друга дія. Виконуємо першу дію. 18,93 віднімемо 9,83. 3 відняти 3 буде 0, 9 відняти 8 буде 1, 18 відняти 9 буде 9. Поставили кому під комами. У нас вийшло 9,1. А тепер 9,1 помножимо на 10. Переносимо кому на один знак вправо, маємо 91. І записуємо нашу відповідь 91. Ми склали числовий вираз та знайшли його значення. Номер 1780 виконано.